тринадцяте лютого. Понеділок. Ісус у серці. Я в них, а ти в мені. Хай будуть досконалі в єдності, аби світ пізнав, що ти мене послав і полюбив їх, як і мене полюбив. Івана сімнадцять двадцять три. Енох не лише роздумував і молився, зодягнувшись у броню пильнування. Після ревної особистої молитви до Бога він благав невіруючих навернутися. Цей Божий вісник не приховував істину, щоб у такий спосіб знайти прихильність у невіруючих, нехтуючи їхніми душами. Тісне спілкування з Господом давало йому мужність творити Божі діла. Енох ходив з Богом і отримував свідчення про те, що його дороги до вподоби йому. І сьогодні кожен віруючий має таку ж перевагу. Кожен може жити з Богом, тоді як Бог готовий оселитися в його серці. «Я в них, а ти в мені», говорить Ісус. Не лише Енох, Ілля, патріархи, пророки, апостоли й мученики могли ходити з Богом і отримувати свідчення про те, що їхні дороги до вподоби йому. Зберігати присутність Ісуса у своєму серці, пронести Його як знамено через усе своє життя – це не лише перевага, але й обов'язок кожного послідовника Христа. Лише в такому разі він стане деревом, що приносить плоди. Як же багато людей, котрим доручені такі таланти, як вплив та матеріальні засоби, випускають з поля зору небесний взірець і живуть за мірками цього світу, замість того, щоб наслідувати приклад Христа. Люди, яких Бог благословив достатком, будинками й землями, як правило, привчають своїх дітей до безтурботного життя й егоїстичного догоджання своїм забаганкам. Зрештою, вони не приносять для Бога жодної користі і стають непридатними для майбутнього вічного життя. Христос своїм життям залишив людям зовсім інший приклад. З юних літ він працював зі своїм батьком у столярній майстерні. Проте чимало сучасних молодих людей навчені вірити в те, що людська гідність вимірюється грошима. Таке виховання неминуче призводить до викохування гордості й гріховних звичок марнославства, любові до задоволень, які панують у нашому зіпсутому віці. Там, де люди більшу частину часу проводять у ледарстві, сатана підступає до них зі своїми спокусами, щоб зруйнувати їхнє життя й характер. Якщо молодих людей з багатих чи бідних родин не привчають до суспільно корисної праці, їм загрожує велика небезпека.
Сатана знайде для них саме те заняття, у якому зацікавлений він. На жаль, сучасна молодь не захищена непорушністю принципів, не вважає час дорогоцінним скарбом, який Бог довіряє людям, і за який кожен повинен буде відзвітувати. Гроші також довірені нам Господом. Вони даються батькам не для того, щоб розтринькувати їх, догоджаючи власній гордині на загибель собі та своїм дітям. За допомогою грошей вони мають робити добро нужденним. Давайте ж будемо цінувати ті таланти, які дарує нам Господь, і будемо жити не за мірками цього світу, а наслідувати приклад Христа.